Так, всім привіт. Їдуть в мене сьогодні діти з дідушкою на рибалку, зібрали їм короткі вудлища всім. От, тоненькі, бачите, такі для дітей. 30 грам, то що треба. Зараз я їм швидко замішаю тісто. Саме цікаве, вчора у нас Великодень був. Багато людей, хто ловив. І саме цікаве, що більше, хто написав відгуки, в кого краще клювало, клювала полуниця. Був рахунок, де полуниця перемогла 7-2, чесник 2. Червоний черв'як мало в кого взагалі працював, щоб вони його виділили. Дивіться, беремо мірний стаканчик за основу, робимо полуницю. Так, один. Один. Їх сьогодні багато. Зробимо два стаканчика. Так, два стаканчика. Глютена додаємо 10-15%. Я на око вже звик присипати. 10%. Перемішали. Бачите, все перемішали. І додаємо 80% води. Як на пачці, 80% води. Раз. Два. Дивіться. Перемішав. Зібрали в кучку і даєте 4 хвилини настоятися. Не перемішуєте. Вона буде краще осипатися. Я легенько роблю це. Аромат неймовірний. Так, є одне. Так, зараз я витру його, щоб воно смаки не перемішувало. Хоча багато хто перемішує смаки. І працює. І працює. Так, є. Так само робимо два стаканчика тіста. Один.
Два. Глютеном зверху трошки присипали. Перемішали і додали 80% води. Один. Два. Перемішали. І даємо настоятися 4 хвилини. Полуниця буде супер. Невеликі волокна буде осипатися. Цього достатньо. Зараз все воно відкриється і буде працювати. Нічого тут тяжкого взагалі немає. Замішали, пішли ловити. Гарної днини, па. Покажу, що діти сьогодні наловлять.